Василь був, теж допомагав партизанам. Взагалі він вчився у Львові, приїжджав зі Львова, там йому доручали, то я вже точно не знаю, що, що робити, що розповсюджувати, але він був зв'язковим таким, навіть ходив з партизанами десь кудись на якісь завдання, на якесь щось ночі, як приїжджав зі Львова з науки.
А де він вчився?
Він вчився у Львові. Ну, то що в школу ходив. Ну, бо в нас тільки було десять класів, а після десятої треба було десь вчитися. Потім навіть його то забирали москалі. У нас так, ми на старій хаті жили, а на новій хаті ми тримали сіно, бо була недокінчена, і він там спав. На тому сіні, як то на селі, було приємно на сіні спати. І хтось доказав на нього, що він там спить, і москалі його забрали. Забрали його десь, вели через ліс, босий був. Тому що так, як він спав, так і вони його забрали. То вже він потім розказував, що десь тільки то, що він чув, що поїзд їхав, звук поїзда, де він, але в таку краївку завели його, що так був тризуб і вишитий рушник. Ну, його допитували, що за Богдана, от, за того Кунтого, за Мороза, за всіх, які були нас, в нас партизанці, щоб він сказав, де вони знаходяться, де вони то.
Але то були передягнуті москалі, чи то були такі підбандерівці?
Були передягнуті. Так, так. Вони його як вели туди, через ліс, і потім його очі йому зав'язали і крутили його так кілька разів, щоб він дороги не запам'ятовував, де то, де то вони його завели. Потім він так довго був там на допиті, вони там його випитувалися, але він нічого не сказав, бо він зрозумів, що то щось не, не таке, що він не, не, не там попав, де, де треба. Ну, ніби ми партизани, ми то, ми хочемо знати. Він каже, я нікого не знаю, я вчуся у Львові, каже, я нікого не знаю, приїхав додому на суботу чи на неділю, чи там як. Ну, потім вони нічого не довідалися від нього, відпустили. Але як відпустили, теж вели через ліс і туди крутили його з зав'язаними очима, щоб він не бачив, звідки він то. І потім десь вивели на таку дорогу, щоб він вже знав зайти додому, і тоді відпустили його. О.
Потім арештували його. Мав свідків багато з Нової Сквар'єви. Там Ной, Бей йому доочно ставали, що ніби то така фамілія їхня, але як вони називалися, теж не знаю. Ставали доочно, що дійсно він ходив з партизанами, що вони його бачили, що вони то. Ну, потім його ніби засудили. І ще було повторне якесь там допитування. І так як він сидів в тюрмі, то там вони перестукувалися азбукою Морзе. Ну, і тим перестукали, що вони повинні відказати і не, не казати, що то він був, щоб його не судили як політика такого і то. Але вже як був суд повторний, то вони дійсно відказалися. Каже, був подібний, ну, білий, але то не він. І так, що йому вже меншу кару зробили і на менше засудили, ніби то, що він то тільки мав ті за собою, що він зв'язковим був, з партизанами ходив, там тут все. А то, що вони його бачили, то вони відказалися в той час. Ну, і як його звільнили, приїхав туди, до нас, на Сибір, ми там вже разом були. Він
А він був засуджений і сидів в, в тюрмах, так?
так, в тюрмі сидів. Ну, от в якій тюрмі, де він сидів, я не можу вам сказати, бо я тоді не інтересувалася, добре, що він приїхав, а де був, що розказував, як там було, як, як, як тюрма, як знущалися, як били, як то на допиті, то взагалі його били, що в Жовкві ще як допитували його, то майже так, як забили його, він вже був без чуття, і тоді батько теж був, і затримали батька.
А що розказував?
І привели батька до того, видиш, каже, нічого не хоче сказати за тих бандерівців, а твій син вже не живий, треба було, каже, повісти або йому, або тобі признатися. Ну, а тато каже, то як хотіли ти, так і ти зробили з нього. О, але потім якось відійшов він і це, і його вже забрали, вже не випустили, батька випустили. Ну і вже судили тоді.